Всім привіт! З вами Митяй три сімерки. Граю на карті Фауст. Танчик у мене Тігр перший. Сток, ствол стоковий, башня, правда, топова, гусля й мотор сток. Изначально переходжу на Б П, бронебойно-подкаліберні, то есть я голда. Їду занять позицію. Э, Тут возле кустика. Э, Знаю, що слева будуть танки або проїжджає спереді танки. Ну, все-таки не один раз танкував я на цій карті. Жду я засвіта від союзників, але світи немає. Я потихеньку рішаюсь виїхати, бачу ось КВ два, стріляю, здаю назад і зразу мені насипають, збили гуслю. Всі такі снайпери. Так, виїжджає на мене ІС. Пробив на сто сорок дев'ять. ІС в ответ, ну так як ІС довго перезаряджається, я потихеньку наношу урон, але я знаю, що путь в ангар у мене є. Уже заказаний. Ну, е, зрівнять виносу сто п'ятдесят мого танчика і віса е, чотириста, конечно, есть разниця. Так. А М Х тринадцять п'ятдесят сім. Я переключився на нього і кажу: "Ну що ж ти робиш? Ну, ну, виїжджай, помагай же ж нашим, ми ж програєм". І він начебто почув мої слова, об'їжджає е, здання, виїжджає на Су сто і стріляє по Су сто. Клац, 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 ангар. Е, я не знаю, е, то ли він на фугасах грає, то ли в нього стандартні є такі снаряди. Ну, не побагато він злизує. Так, виїжджає він на спічку, промазує і остальні три снаряди відправляють спічку в ангар. Так, він е, А М Х тринадцять п'ятдесят сім розвертається. Якраз уже виходить він з К Д і їде далі. І тут виїжджає ІС, той, який відправив мене в ангар. Наносив урон в триста сімдесят дев'ять, але А М Х тринадцять сімдесят п'ять не здається. Е, уїхав він від Іса, виходить з К Д.
І вертається все-таки до Іса. Іс промазав, і це дає шанс п'ятдесят сьомому A M X нанести урон і відправити Іса в ангар. Іс в ангарі. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що наш світлячок остався сам. Усі союзники умудрилися злитися і піти в ангар. Але в противників то ще два тяжа. А в нас світляк, то есть чувствуєте, да, така разниця між е, тяжелими танками, сильно броньованими і е, легким танком, який вообще там броні ноль і з паличкою, блін. То есть е, тяжі можуть розібрати на раз-два A M X тринадцять п'ятдесят сім. Ну, союзник не здається, він починає петлять по карті в наді... надіжді, що засвітиться хоча б е, якийсь враг і дасть е, це можливість постріляти по противниках. ка ве два засвітився, і A M X тринадцять п'ятдесят сім об'їжджає ці всі постройки і добиває ка ве два. Але ка ве два успів перед цим вистрелити, ну в ка ве два не пройшла альфа. Тобто сто двадцять чотири на борту осталося. Так, ось сто п'ятдесятий засвітився. На борту у нього шістсот. Звісно, несправедливо. Разниця в прочності, в остатку прочності велика, у сто п'ятдесятого шістсот, а в нашого союзника п'ятдесят сьомого тільки сто двадцять чотири, то есть разниця є. Союзник не здається, хоча я думаю, що вже тут слив, все, е, все тут понятно. Зараз виїжджає на сто п'ятдесят, то сто п'ятдесят забирає е, нашого п'ятдесят сьомого, но сто п'ятдесятий промазав, і це дає можливість п'ятдесят сьомому нанести урон. Так, ось п'ятдесят сьомий заїжджає і починає крутити сто п'ятдесятого. Виходить з ка де уже. Ну давай, братан. Гаси його. Ангар, ангар. І ангар. Молодець, A M X тринадцять п'ятдесят сім. Розібрав вражеські танки.
Виходимо ми в ангар. Так, наніс урону я не так уже багато, ну так як я казав, що в мене ствол сток. В общем, наніс урону сімсот шістдесят чотири. Граю без према. Заробив опыта вісімсот двадцять два ікс два. По кредитам двадцять сім тисяч чотириста п'ятдесят, е, двадцять сім тисяч чотириста шістдесят п'ять копійок. Итог кредита чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять копійок, нуль танків. Так, по команді дивимося. По команді A M X тринадцять п'ятдесят сім. Е, перший по дамагу, наніс урону він три тисячі двісті сімдесят три і п'ять танків. Т сорок три наніс е, урону тисяча п'ятсот тридцять чотири і один танк. Тігр перший, то есть я, наніс урону сімсот шістдесят чотири. Ну, так як в мене ствол сток, що тут можна ожидати? І КВ один С наніс урону двісті п'ятнадцять один танк. Вражеська команда. КВ два наніс урону тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять і два танка. ІС, який убив мене, тобто відправив мене в ангар, наніс урону тисяча сто сорок два і один танк. Т сто п'ятдесят наніс урону тисяча сто чотири і два танка. Спічка нанесла урон е, тисяча сімдесят один і один танк. Е, Отдельный е, респект і уважуха своєму союзнику A M X тринадцять п'ятдесят сім. Я йому поставив р- результативний игрок. Він мені поставив так само, що я теж е, результативний игрок, але м, так як у мене ствол не топовий, я мало наніс дамага, ну все-таки наніс. Ребята, кому понравився цей бой, ставимо лайк, жмем на колокольчик, підписуємося на канал, то есть це і є, е, жмем на колокольчик. З вами був Митяй Три Сімерки. До нових встреч, до нових відео. Всім пока.